Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами починаємо робити таку величеньку роботу і ще одну таку дуже гарну балеринки. Бачите, у нас такі ось гарні-гарні балеринки. Ось такі вони у нас, ну, такі чи трошки інші повинні вийти. Для цього нам, по-перше, треба знайти тканину для основи. Тут, бачите, в мене біла тканина, тут трошки така якась чи зелененька, чи щось таке. І знайти тканину будь-яку для того, щоб зробити гарне-гарне платічко для балеринки. Шаблони я вам сьогодні не робила, це складно, шаблони ви знайдете самі. Як? Берете телефон чи свій, чи у когось із батьків. Заходите у Google, як, як я кажу, Google у помощь. Набираємо балеринка, контурний малюнок. Набрали. Натиснули і бачите, скільки у нас тут балеринок. Бачите, ось які завгодно. Треба знайти то, що вам подобається, роздрукувати, по- <clears throat> попросити когось із старших, щоб вам роздрукували, вирізати. І потім я вам розкажу, як що робити далі. На сьогодні усе. До побачення!